День, наче зима. Я їду кудись далеко на невеликому жовтому автобусі. Неширока асфальтова дорога проходить через посадки, водойми, поля. Час від часу зустрічаються села. На вулиці розтає сніг, панує волога, брудна атмосфера. Я сиджу десь посередині автобуса біля правого вікна і дивлюся на узбіччя. У місцевих мутнуватих водоймах плавають крокодили, приблизно 2-3 метри у довжину. Деякі трохи виповзали на сушу. Вони мають різне забарвлення. Які зелені, які у відтінках коричневого, які рябі, білі у чорних плямах. Я боявся того, що автобус може зламатися, і тоді доведеться зупинитись і вийти назовні. На транспорт крокодили не нападуть через недостатню силу та швидкість, а от на незахищених людей запросто. Повиповзають і поїдять нас. А дорога пуста, не пригадую, щоб хтось окрім нас тут їздив цього дня, хіба що дуже рідко. У випадку виведення з ладу автобуса ми залишимося самі. Ми проїжджаємо чергову окраїну якогось села. Водойма знаходиться біля цегляного будинку. У ній кілька людей борються із крокодилом, рятуючи із пащі односельчанина. Боже, як там можна жити? Це ж просто жах! Автобус продовжує їхати. На вулиці вже темніє. Сподіваюсь, водій хоч розрахував потрібну кількість бензину, думав я, поглядаючи здалеку на панель приладів біля керма.